Наступне, що мені здається, дає мені підстави балотуватися на посаду президента. Я думаю, що тільки лінивий не знає, що в Україні корупція просякла всі практично сфери нашого життя. Що корупція стала суттю політики, суттю економіки і навіть суттю побутових стосунків в суспільстві. 78% громадян України вважають, що корупція – це є перше, з чим треба боротися, і це перші реформи, які на корупції поставлять хрест, які ми мусимо застосовувати. Але давайте чесно скажемо, 22 роки всі уряди, всі президенти вносять антикорупційні пакети законів, постанов, звітують перед світовою спільнотою, отримують фінансову допомогу. Власне кажучи, я не пам'ятаю жодного президента або прем'єра, який би не боровся з корупцією. Найбільш гучно з корупцією боролися якраз Янукович і Азаров. Але думаю, що сьогодні громадяни України однодумці в тому, що нічого не змінювалось всі 22 роки. Корупція як була, так і залишилася суттю нашого життя. І більше того, сьогодні прийшла нова влада, сформовані нові кадрові призначення. Але в Україні серед людей є відчуття, що не тільки нічого не змінилося, а навпаки перехоплена естафета і все далі іде як завжди. Я думаю, що мені варто балотуватися в президенти України, тому що без перебільшення, якщо ви проаналізуєте і згадаєте моє політичне життя, то, можливо, я єдина людина серед лідерів партій, яка реально продемонструвала, як треба згортати корупцію в цілих сферах української дійсності. Я думаю, ви не забули 2000 рік, коли я була віце-прем'єр-міністром. Тоді практично енергетика, паливно-енергетичний комплекс були очищені від корупції за 7 місяців. Ви можете перевірити, в інформаційному просторі все зберіглося. Так, це можна робити швидко і якісно, якщо на це є політична воля. Крім того, ви пам'ятаєте, чим завершилась моя боротьба з корупцією, реальна боротьба, повірте мені, в 2000 році. Вона завершилася першою моєю в'язницею. Це говорить про те, що ніхто не має намірів будь-що міняти з тими достатньо вправно складеними корупційними стосунками. Я маю намір, я вмію це робити, я розумію, як це зробити. І крім того, ви можете перевірити, я це робила.
По-друге, я думаю, що і в кризові роки 2008-2009 ви також могли спостерігати, що моя головна боротьба розгорталася навколо очищення від корупції системи постачання газу в Україні. Славнозвісна компанія «Росукренерго», яка потім, за часів Януковича, набула таких корупційних обертів, що практично сьогодні вона переслідується на міжнародному рівні, її очільники, тоді у мене вистачило мужності це робити. Чим це завершилося? Я думаю, можна навіть не відповідати. Другою в'язницею. Ці в'язниці – це не ганьба, не приниження для мене. Це, ви знаєте, такі собі державні нагороди за справжню боротьбу з корупцією. І це є свідченням того, що я маю волю це робити. І я знаю, як це робити. А саме головне, я це зроблю. Якщо вам хтось буде розповідати, що з корупцією не можна впоратись, не вірте цьому. І можливо, і потрібно. І я продемонструю, як це робити. Тому, підсумовуючи ще одну причину, чому я вирішила балотуватися, я вважаю, що жоден кандидат в президенти з тих, яких я знаю, не зможе це зробити так само якісно, чітко, усвідомлено і результативно, як це зроблю я. І думаю, що все моє життя в політиці є цьому свідченням. І ще цікавий факт. Зверніть увагу, що були дві людини, Янукович і Азаров, які хотіли, прагнули знайти хоча б одну копійку корупції в моїй прем'єрській діяльності. Ви вірите в те, що вони за 4 роки щиро доклали зусиль, щоб пред'явити світовій спільноті хоча б одну корупційну справу? Вони перевернули все. Вони перевірили кожен мій підпис. Вони перевірили кожну витрачену копійку. Вони проаналізували все з залученням міжнародних аудиторських компаній. Скажіть, будь ласка, вони змогли хоч копійку мені пред'явити корупції і порушити на цю тему кримінальну справу? Ні. Всі справи надумані. І тому я маю моральне право сказати, що я буду боротись з корупцією, тому що на посаді прем'єр-міністра аудит корупційний Януковича і Азарова я пройшла успішно і достатньо чесно. Ви ж не думаєте, що вони там щось грали або фальшували? Якщо було що знайти, вони б знайшли. Тому я маю моральне право, бо навіть Янукович не зміг мені пред'явити жодного корупційного документу або жодних корупційних видатків. Тому я зроблю це просто, і ви це зможете побачити.